Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить 125 квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу.
Сьогодні на огляді будинок в Чернівецькій області, в селі Баламутівка. Вашій увазі цегляний будинок, перекритий шифером. Загальна площа 103 квадратних метри з ділянкою землі 25 соток. Будинок має один поверх, на якому розташовано три кімнати, санвузол, коридор та кухня. У будинку замінено всі вікна на металопластикові. Будинок у жилому стані та з меблями. Перед будинком вимощено нові сходи з плитки. Є газони з зеленою травою та стежки з каменю, багато хвойних дерев.
За будинком є місце для зони відпочинку та нових побудов. Опалення відбувається за допомогою двох кахельних грубок. У будинку проведений газ, світло та вода від насосу. У будинку був зроблений косметичний ремонт. Повністю нове обладнання у санвузлі. Є бойлер та пральна машина. Вхідні двері у будинок нові, броньовані. В кожній спальні натяжні стелі. У селі є можливість працювати на фермі або їздити працювати у місто. Постійно курсують маршрутки для швидкого переміщення. Також у селі працює магазин, перукарня та є дитячий садок, багато лісів та вихід до річки. Детальніше у нашому телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Продається окремий будинок у Чернівецькій області в селі Біла Криниця. Будинок побудований з ракушняка, обкладений цеглою і обшитий сайдингом, що забезпечує високі термоізоляційні властивості. Взимку в будинку дуже тепло, а влітку він залишається комфортно прохолодним. Усі необхідні комунікації уже під'єднано. Електрика, газ, водопостачання, що дає змогу одразу переїхати і жити без додаткових витрат. Санвузол розташований всередині будинку. Усі вікна замінено на металопластикові. Загальна площа будинку становить 81 квадратний метр. У ньому розташовані 4 великі затишні кімнати, що добре підійде для великої родини. До будинку проведено кабельне телебачення та Wi-Fi. Доглянуте велике подвір'я з господарськими будівлями, що надає безліч можливостей для зберігання та ведення господарської діяльності. Також на ділянці є погріб для зберігання продуктів та вигрібна яма. Ділянка площею 7 соток, яка дає змогу насолоджуватися простором і зеленню, що ідеально підійде для сім'ї з дітьми або любителів садівництва.
Будинок має зручне розташування, перебуваючи осторонь від основної проїжджої частини. До сусідньої вулиці всього 2 хвилини пішки, що дозволяє легко дістатися до громадського транспорту та інших інфраструктурних об'єктів. У селі також є магазини, кіоски, школа та місце для відпочинку. Тому обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею 80 квадратних метрів та 27 соток землі, на 15 з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько 70 кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною. Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання.
Рейсовий автобус на Київ ходить 3 рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Це затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані площею 101 квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею 8 соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань. Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є 3 кімнати, кухня, газовка, менше за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, 2 коридори та 2 кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього за 8 кілометрів знаходяться термальні басейни, 11 кілометрів до екокурорту та 26 кілометрів до комплексу термальних вод Косина.
Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.